Насыров в такое время падает, ложится, укрывается одеялом и в больницу.
Віталій Іванович, якщо попрошу сказати, це ваші грошові кошти, не ваші, а звідки вони з'явилися у вас?
Ні, це не мої.
Вам не відомо?
63 стаття Конституції.
Можете розкладати, я прошу перерахувати. І номінал, купюра,
Дадите нам какой-нибудь комментарий.
Обязательно.
После.
20 купюр. 20 купюр номіналом по 100 доларів США.
Номера переписать еще надо.
А?
Номера переписать еще.
Так я
Я прошу тоді
Я не знаю.
не знаю.
продиктувати серійні номера купюр,
Профессионалы.
Номера.
кожної купюри.
Да, сколько много.
Сейчас Исак пройдет аттестацию, слава богу, сразу.
КБ 113 924 98 Р.
Пиши. У мене в місті беруть хабари, я маю знати про це.
Вказані грошові купюри номіналом по 100 доларів США в ході огляду вилучено.
І маю опублікувати цю інформацію.
Упакуйте зразу, будь ласка. В приміщенні без спецпакету. Зараз номер продиктую. Гривень купюру. Загальна кількість 104 гривні також вилучається. Може, пакет?
Номера перепиши.
Продиктувати.
Номера перепиши.
Конечно. Номінал 1 гривня. Номера ББ 994 13 01.
ПА 54 80
Добрий день, секретний наш.
Ви всі знаєте.
Секретний кабінет у нього.
СЖ 50 гривень. СЖ 779.
Пан Ісак, ми зараз ідемо в гральний бізнес, да, в ігрові апарати після цього. Правда? Разом, отак, як приїхали, разом і йдемо.
Там уже были.
Давайте вже.
Гривневі купюри.
Там уже были.
Так дивіться, скільки їх багато, ви тут їх залиште, а ви зі мною туди, давайте.
Також
Пішли зі мною сходимо. Я вас дуже прошу.
будуть поміщені в спецпакет номер
Пішли, це ж ваша робота. Лойко каже, що ваша робота. От тут стоїть заступник начальника УЗ пан Ісак. Це буквально 20 кроків від пана Ісака. І він робить вигляд, що апараток у нас немає.
Несмотря на наше зауваження.
Да.
И полицейские тоже.
Да, і поліцейські. Ви знаєте, що у нас тут два гральних заклади відкритих? Знаєте, вам відомо?
Відомо нам.
Відомо, а що вони хіба не заборонені законом?
Я вам ще раз скажу, будь ласка, шановні.
Вони не заборонені законом.
Случайно ли он здесь?
Іван Іванович, це ви Іваньки винесете? Що закрити?